Всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. Ну що ж, почали ми збирати вже ось наша територія вся ця. Почали ми вже збирати другий сорт. Перше пройшлися, визбирали перший весь сорт. І тоді почали збирати повністю другий сорт. Якби так старалися вибирати в траві, там, скрізь під щитами. Як ви бачите, так і залишали щити, бо не вспіваємо все зразу забирати. Вроді ці території визбирали, але ще з трави дуже багато ще на сітку вилазять. Ну, якби вони ще десь, може, в землі хто ікру відкладав, хтось в траві, хтось під шлангою був схований, то якби вони ще вилазять. То ми ще по ранках буваємо, проходимось, краще вибираємо, маленький цей не беремо. Тоді, думаю, будемо щось з цим бур'яном думати, коли щити уберемо. Так само будемо складати ось цієї всенької території, будемо складати туди під посадку всі щити, щоб на той рік було хорошо складати їх. Так само звідси позабираємо. Визбираємо ще до кінця цього равлика і будемо тоді думати щось з бур'яном. Так само заберемо полів, скрутимо, попідписуємо все, куди що. Ну, в принципі, у нас оця територія вже якби доходить до кінця. Тоді, які наші далі плани? Далі, <coughs> сьогодні у нас неділя, ми сьогодні відпочиваємо, зробили день вихідного. Завтра ми опять переходимо на цю сторону збирати перший сорт. Будемо дозбирувати. І так само, де слабші щити, будемо поступово забирати. І так само складаємо під посадкою. Що ще? Дуже багато, ось, наприклад, збираємо другий сорт, і дуже багато є <clears throat> якби маленького равлика. Ну, не можна поняти, чи це налупився вже новий, чи той не виріс. Ну, в принципі, ми так догадуємося, що це, мабуть, вже якби новий равлик. Вилупився вже такий виріс, ну, реально як кульки, чи що, ну, ось таке. 10 копійок вже росте. Ну, то таке, ми його заберемо, подушимо, чи щось ще не придумали, що ми будемо з ним робити. Ось так. Йдемо далі. Ну, ось дивіться, считай, ось наші щити 60 на 120, доска 20, сосна. Як ви бачите, сезон вони відпрацювали супер. Її нічого немає. Який щит був, такий остався.
Ще, я думаю, його хватить на роки 3-4 цього щита. Бо багато хто писав, що покруте там, чи щелі будуть. Ну, в принципі, не знаю. Щити себе показали дуже добре. Можна не придумати там собі всяких там крепшого дерева там робити, чи більші. Ось це супер. Легенькі, для равлика хорошо. Ну, показали себе дуже хорошо. Так, ну що ж, ідемо ще вам покажу територію, де ми збираємо маточне стадо. У прошлому відео я вам сказав, а не показав. Так. Забрали вже басейн, як ви бачите. Уже сезон закінчився. І ось ми почали збирати звідси перший сорт. Маточне стадо. Уже в нас, считай, ну, цей вересень місяць, вже на дворі не таке паре, не жаре вже. Равлики вже не ховаються, як ви бачите, считай, зараз, ну, що там у нас, обід, а равлик не ховається. Йому вже не жарко, і він не ховається. Він просто сидить на щиту. Ну і ось так. Ну, зайди туди, покажемо, що у нас під щитами робиться. Ось дивіться, які у нас щити. Ми вже трошки якби пройшли. Перший сорт оце на маточне стадо визбирали. І сьогодні зробили вихідний і ще будемо дозбирувати. Ось так. Ну і так, в принципі, у нас всі, мабуть, тут такі щити. Да? Давай другу цю відкриємо. Да. Ми тут заселяли, як я всім говорю, що хорошо, 2 кг на сотку. І ось такі щити получаються. Ну, тут слабший трошки. Ось так. Так, йдемо далі.
Звідси ми збираємо маточне стадо. І якби хочемо, ну, назбирати 1,5 тони, щоб було нам на ікру, ну, на маточне стадо. Хочемо назбирати 1,5 тони. То якби даємо ми нашому загончику другий шанс. Перший нам якби що то не зайшло, то даємо другий шанс. То ми в день скільки зможемо, стільки збираємо, то 300, то 400 кілограм. І ось підсипаємо. Ось почали придумувати в загоні, ось такі рейки нашиваємо. Беремо затіняйку 45-ку. Ось така процент 45 затіняйки. І думаємо, бо равлик, звісно, великий цей лізе дуже-дуже швидко. Ми починаємо придумувати. Я думаю, що можливо, він так буде лізти і ось сюди, і назад буде падати. Можливо, він так тікати не буде. То ми хочемо на цьому загонові оце щось таке придумати. Можливо, допоможе. Тут ми вже назбирали на маточному стаду, по-моєму, 800 кг. Ми записуємо. А хочу назбирати 1,5 тони. Там щось буде на усушку, на смертність. Можливо, станеться тонну 300. Я думаю, нам буде цього достатньо. І будемо завозити його в холодильник. Помиємо так само, висушимо і будемо завозити в холодильник на зиму, щоб було на весну маточне стадо. Ось так. А так, назбираємо ось тут вже маточне стадо. І тоді знову будемо перший сорт збирати, так само вести на продажу. Ось, як ви бачите, потрошки щити звідси позабирали від сіток. Ну і що ж, ось ми назбирали вже 20 столів. Ось як ви бачите, у нас таких 20 столів. Ми назбирали другого сорту. Ми їх ще будемо, звісно, перебирати. Можливо, тут ще й перший буде, бо якби ми щитів згрібали все попідряд, можливо, ще буде і перший. А так, в принципі, весь другий сорт. Ось дивіться, напишіть мені, в кого може теж такий є равлик. Ось ви бачите, дивіться, ось між сітку пролазив ось такий равлик. В кого теж таке є. Напишіть мені, скажіть. Когось теж є чи нема.
Чи це він не виріс, чи це він наплодився вже другий. Ну, я думаю, що він наплодився, бо він ще тонесенький, малесенький. Якби. Ось так. Ну, це не страшно. І так само ми ось кожних 2 години змочуємо равлик. Щоб він опорожнявся. Я думаю, ми 3 години, яка 3 години, 3 дня його так помочимо. Тоді вимиємо, переберемо і теж повеземо на здачу. Тоді дойду. Шалашик себе показав дуже добре, взагалі супер. І сонце їх не пече. І ми підіймаємо ці бокові сітки, гарний сквознячок, висушується равлик прекрасно. Якби варіант, ну, дешево, якби і сердито, я вам так скажу. То дуже добре. Столи теж себе показують супер. Якби ми мали, думали поддони класти, але, в принципі, трава, все, якби болота тут немає, то можна було б і столи нижче робити. Ну, так як ми планували, що поддони, ну, буде вже так поки. Там буде видно. Ну і в принципі, все. Так ми далі і працюємо. Всім дякую за увагу, дякую за просмотр. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Обов'язково, як завжди, лайк. Коментуйте, пишіть. Всім гарного дня. Пока-пока.